В ефірі телеканалу Чернівецький промінь новини міста про головні події цього дня. Дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Загинули в бою проти російських загарбників. Востаннє на рідну Буковину повернули з четверо відважних воїнів. Із солдатом Олександром Слюсаром попрощались на садгірському кладовищі у Чернівцях. Молодшому сержанту Юрію Чолпану останню шану віддали у Нижніх Станівцях. Із солдатом Дмитро Мільчуком попрощались на садгірському кладовищі у Чернівцях. Та в Іспасі в останню дорогу провели солдата Юрія Коваля. Вічна пам'ять та слава героям. Сьогодні, 17 листопада, вони пройшлись по червоній доріжці. Малюки, які колись боролись за кожен подих, а тепер впевнено тримаються на руках у батьків. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відзначають день перечасно народжених дітей. Поспішайки, які прийшли у світ раніше, але довели. Сила інколи важить усього пів кілограма. Яким був цей день у стінах медзакладу, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівацькому обласному перинатальному центрі сьогодні особливий день день, коли знову згадують про найменших пацієнтів, які в буквальному сенсі борються за життя з перших хвилин. 17 листопада у світі відзначають день перечасно народжених дітей. Це надзвичайно важливий день, тому що насправді ці дітки, які народжуються перечасно, вони наші маленькі герої. Звичайно, герої їх батьки, тому що іноді і. Три і чотири місяця з перечасно народженою дитинкою батьки перебувають в стінах Чернівецького обласного перинатального центру, де їх виходжують до ваги 2,5 кг. кілограма. В Чернівецькому обласному перинатальному центрі виходжують дітей на від 500 грамів. Це надзвичайно маленька вага, екстремально низька вага. І такі дітки, які народжуються з низькою вагою, вони дуже довго потім перебувають в Чернівецькому обласному перинатальному центрі, і колектив Чернівецького обласного перинатального центру стають рідними з цими родинами. Історії перечасно народжених малюків завжди про страх, віру й терпіння для Ксенії. Ці дні також стали випробовуванням. Її донечка з'явилась на світ раніше ніж очікували, і перші дні свого життя провела під пильним наглядом лікарів. У мене дівчинка дородилася на 36-му тижні вагітності. Дуже хотіла на цей світ раніше трошки потрапити. Вона погано дихала. Я дуже вдячна цьому парентальному центру за те, що врятували мою дитину. Тут надзвичайно чуйний персонал. кожна… кожна Прохання, що все виконують. Ми були тут місяць. Е, ну була важка у нас трошки історія, але все добре закінчилось і ми дуже вдячні. У нас взагалі було планове кесарський розтин, але розпочалися передчасні пологи. І в час ночі приїхали всі лікарі сюди. Вони мене не очікували побачити. Але так сталося, що Давід Олександрович вирішив раніше терміну з'явитися на світ, тому я повністю задоволена. Я дуже переживала мені вагітність. Здалося дуже складно, дуже важко. Ми 10 років на нього чекали. І Василі Фремович, Любов Олексіївна. Ну, коротше, всі лікарі перинатального центру зробили все, щоб я зараз тримала його на руках. В день передчасно народжених дітей у перинатальному центрі не лише згадують іменинників, а й дякують тим, хто щодня поруч із поспішайками, лікарям та медсестрам, всім, хто допомагає маленьким пацієнтам зробити перші впевнені кроки до великого життя. Щороку ми організовуємо цікаві акції, подарунки для діток, увагу висловлюємо батькам і медичним працівникам, які у нас працюють у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених, у відділенні постінтенсивного догляду. Це насправді величезні герої. Світова тенденція до перечасних пологів на жаль зростає, і українські реалії загострені війною та стресом лише збільшують ризики. У цьому відділенні таких дітей бачать щодня. Дітей, які потребують особливого ставлення, спеціального обладнання та цілодобового контролю. У всьому світі на жаль збільшується тенденція до передчасного народження. У нас в Україні у зв'язку з війною ця тенденція є, є наразі більшою. Ми кожного дня приймаємо перечасні пологи. Ці діти вони потребують особливого виходжування. Дуже багато діток народжується до кілограму 500. Це вже спеціальні умови, кувези, респіраторна підтримка. Аб... Препарати сурфактанту, які ми повинні вводити вже в перші хвилини життя для забезпечування вчиня нормального газообміну легень. Найменші пацієнти у цих стінах від пів кілограма ваги. Виживання таких діток це ювелірна робота цілої команди. Робота, що вимагає не тільки професійності, а й величезної психологічної стійкості. З найменшою вагою, яка була у нашому відділенні, це може бути від 600 грам, від 500 грам і до е, більшої ваги. Тобто, це в середньому це дітки 800 грам до 2 кілограмів. Оце така вагова категорія. Це важко, важко насамперед психологічно, тому що ми не тільки лікарі, але ми і підтримка насамперед для батьків, тому що ми працюємо командою. Командою в команді є дитина, лікар і обов'язково батьки. І тільки тоді, коли ця командна робота в союзі, тільки тоді буде позитивний результат. Щороку команда фахівців по перинатального центру намагається зробити цей день особливим. Цьогоріч у медзакладі влаштували справжню червону доріжку для маленьких героїв та їхніх родин з подарунками, усмішками та теплими обіймами. Щороку ми по різному організовуємо відзначення цього дня. А цьогоріч це надзвичайна чарівна подія, тому що ми зробили таку церемонію, де червоною доріжкою Чернівецького. Обласного перинатального центру пройдуть батьки разом з немовлятами і зайдуть до Чернівецького обласного перинатального центру. Їх тут зустрінуть ляльки, з ними будуть бавитися, вони отримують подарунки, дуже такі гарні. Сьогодні вони проходять червоною доріжкою не як пацієнти, а як переможці. Кожне таке повернення це доказ того, що навіть у найскладніші часи життя перемагає. Жана Рудніцька, Сергій Грубляк Чернівецький промінь. Причеп від'єднався від вантажівки та вилетів на зустрічну. В аваріях, які трапились на Буковині, постраждало двоє водіїв. Так у Новодністровську 61-річний місцевий житель не впорався з керуванням мотоблока та перекинувся разом з ним. Наслідок ДТП водій отримав травми. Його доправили до лікарні. Також дорожня пригода сталася у селі Чорногузи. 26-річна водійка Рено зіткнулася з причепом, який від'єднався від зустрічного Камазу. Кермувальниця легковика. Травмувалась жінку, довелось госпіталізувати. Наразі правоохоронці розпочали досудові розслідування за фактами обох аварій. Несли пакунки з контрабандою гірськими стежками. Буковинські прикордонники припинили спробу переміщення сигарет до Румунії. Патруль зафіксував рух двох чоловіків до державних ліній. Порушники з торбами саме пробирались горами, аби уникнути стеження. Однак під час затримання пачкарі кинули свої ноші та вдались до втечі. Охоронці Рубежу вилучили нелегальний товар без марок акцизного податку на суму близько 60 тисяч гривень. Правоохоронці встановлені. Всіх причетних до протиправної діяльності осіб. Рівся будинок та автомобіль. У Чернівцях трапилось дві пожежі. Задимлення одному із житлових районів міста помітили очевидці та викликали вогнеборців. Рятувальники загасили полум'я, яке поширилось на 50 квадратних метрів. Із приміщення пожежники врятували 82-річну власницю помашкання та передали її медикам. Окрім того, з вогню евакуювали декількох домашніх тварин. Малому чотирилапому медики допомогли відновити дихання та зберегли життя. Причини займання будівлі встановлюють фахівці. Інша пожежа трапилась на одній з вулиць міста, де під час руху загорівся мікроавтобус Мерседес Спрінтер. Водій помітив дим з під капота, зупинився на узбіччі та зателефонував на 101. Вогнеборці знешкодили пожежу однак, полум'я знищило моторний відсік та частину салону автомобіля. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Фейсбук, а також на сайті Промін Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.